Куди йти.
Нас тут ще одного треба зачекати.
Давайте за моїм товаришем.
Акумулятор не треба нікому до автомобіля.
Давайте до машини, там розберемось. Йдіть за моїм товаришем, я
Зараз, зараз, зараз. Ще один наш, ще один наш.
Ну, кличте.
Кличте його.
А, Ігор!
Є, тут.
Ой-йо, оце ти гостей привів.
Ігор привів, тікай!
Ігор,
То я привів вас.
Всі в сторону!
Не за мною біг.
А, я контрольного йому в плечі дав.
Ну, блін, Ігор, ти як завжди, блін.
Находиш ти приключення собі на п'яту точку.
Попереджувати треба, що за тобою хвіст.
Він єдиний з нас, хто нещодавно мився, то в нього запах приємний, за ним всі нечисті збігаються. За нами мухи, а за ним нечисть.
То, зрозуміло. Давайте висувайте зараз
Зараз, значить, ще збіжить.